Вже якось трошки і туман розійшовся, і сніг все більше і більше топиться. Маю надію, що скоро це закінчиться. Ще би хотів підняти одне питання на рахунок мови, вимови, подання матеріалу. Мої хороші, в мене не навчальний канал і в мене не канал філології. Я вам завжди казав, я не спілкуюся виключно літературною українською мовою. У нас такий не то суржик, не то діалект. В будь-якому випадку, щоб ви знали, я читаю усі коментарі. І до дуже багатьох підписників, друзів я прислухаюся, і мені бувають інколи, і мені буває дуже багато слушних порад від вас іде. Я теж навчаюся, я теж вчуся і стараюся якось викорінювати за себе те, що не повинно бути в нас, так? Але, мої хороші, як то кажуть, є межа. І коли людина практично під кожним твоїм відео пише якесь невдоволення, як я кажу, придирається до кожного Божого слова, то, напевно, що не дивіться і не мучте себе. Бо повірте, бо повірте, кожен з нас далеко не ідеальний. Як би нам би цього не хотілося, але направду ідеальних людей не буває. Щодо такого останнього в коментарях, в А Т Б на кисломолочний сир я сказав творог. У нас з маличку все життя це був творог. Хоча, якщо ви подивитеся мої попередні відео, я дуже часто вживаю кисломолочний сир, а не творог. Но, буває, проскакує. У мене є такі гріхи, як то кажуть, не безгрішний. Пробачте, прийміть таким, яким я є. Ви, звісно, пишіть коментарі. Якщо вам щось не подобається, то коментуйте. Але, як то кажуть, не придирайтеся до кожного слова, яке я вимовляю. Давайте якось в будь-якому випадку починати із себе і все ж таки бути трішки, трішки добрішими. Добрішими до себе, добрішими до ближніх своїх, тим паче до своїх улюблених блогерів. Так, якщо ви їх дивитеся, то напевно, що вони вам чимось таки подобаються. А тепер не будемо про погане і будемо про смачненьке. А смачненьке готую для вас, взагалі-то, чесно кажучи, по е, картинці з інстаграму. На роботі співробітниця гортала стрічку і каже: ой, подивись, яка красива закуска з оселедця. У мене трішки інші інгредієнти, але все ж таки мотив я взяв з тієї картинки і хочу поділитися разом із вами. Готується дуже просто. Як на мене, готується дуже просто, абсолютно зрозумілі продукти. Якщо маєте ближчими днями якусь смачну дефіляду, або ж просто хочете своїх рідних побалувати чимось смачним і красивим, беріть собі на замітку цей рецепт. Бурячок, крем-сир, ікра, но це не обов'язково, зелень, можна зерна гірчиці брати, чорний хлібчик і оселедець. А детальне приготування самого рецепту, звісно, скоро буде на моєму каналі.
Я в маршрутці, то трішки вікна брудні і шумно, але покажу вам наш тернопільський став. Рибаків трошки є, але не багато. Як показує Алла, в неї там все прям кишить. А тут он, може, штук з двадцять сидять на воді. Он там в кінці більше. Е, на весь став бачу лише одну палатку, он там. Була би Алка в Тернополі, то би ходила з палаткою би кожен день сюди. Ні, направду мало. По відношенню до того, що робиться в неї, то в нас тут взагалі практично немає людей на воді. Хто такий щасливий прибіг? Що ти маєш? Розкажи спочатку. Що там таке? Розказуй. Прийшов Марко з садочку, довольний, як слон. Подивіться, скільки він має прихильниць. Скільки йому понадаровували валентинок дівчата. Що тобі? Вся група подарувала? А підписано? Дехто підписує? Ану, похвалися.
Ні, я самий таке робив. На.
Так, сам робив. А, цю цю ви робили сьогодні самі такі, так?
Так, так.
Ага, то для кого? То для тата і мами таку ти зробив? Ага.
Відкривай.
Давай, подивимося, що там тобі.
Відкривай цю.
Бачу. Давай так коротко покажу, не буду всі секрети твої розказувати. Від Олесі. О.
А це вона більше любить, ніж цукер.
Від Софійки. Від Лізочки. Боже, Марко, дивіться. Ото в нас росте Казанова. Прямо Казанова. Просто о, від Варвари. Всі твої коліжанки, так? А Варвара аж дві тобі валентиночки.
Тому що я її подарував теж твій.
Ага, а і ой, ще он від Олесі. Ой, то які ви.
Хаті.
Які ви класні, боже. А це ви робили самі такі валентинки ще?
Так?
Ага, супер, дивіться. Марку, знаєш, татко як був колись студентом і в школі, ну в садіку у нас такого не було. А в школі було, але ми ті валентинки спочатку взагалі самі робили, отак як ви. Але не було таких друкованих, ми все малювали, розмальовували, підписували.
Ми теж розмальовували це, бачиш?
Теж малювали?
Ми, та, це простий папір, це ми потім розмальовували і сюди клеїли.
Ага, то ви таку робили валентинку для України.
Я хочу пішов ми.
Ти хочеш, щоб прийшов мир? Скоро прийде.
Тато, тато, а я ти не знаєш?
Ми маємо дуже велику надію, що ця твоя українська валентинка нам принесе мир.
Тато, а то а ця Валентинка вже приносила мило.
Що, Маркуська? Маємо таку велику надію, що так воно буде. Добре, збирай свої скарби. Марко теж пішов сьогодні в садочок із валентинками, теж своїм дівчатам, коліжанкам понадаровував валентинок. Прийшов теж довольний, розкладає, збирає.
М, Сердечко я все намалював.
Я прийшов, він... А, дуже гарно. Хто намалював сердечко? Хто чиє?
То лізе
Покажи.
Ліза Максимюк.
Ліза Максимюк тобі ще подарувала. Ага, таке сердечко намалювала. Лізочка.
Ну, здається, сама писала.
А, дуже красиво. А ти казав, ти теж сам підписував. Марко, до речі, теж сам підписував всі валентинки. І теж подарував. А тепер я прийшов щасливий, біжить з торбинкою. Тато, я тобі все покажу. Молодець. Молодець. Я дуже тішуся, що тебе так багато прихильниць. Забіг в А Т Б, але так хочу швидко пробігти. Ой, яка гарна, дивіться, ця цвітна капуста. Біленька-біленька. До речі, Марко теж полюбляє. Я забіг за такими, знаєте, основними продуктами, але взяв оці на вагу по сто вісімдесят, а ці, виходить, по двісті двадцять зараз на, на місце поставлю. Не буду з вами тут довго, не буду довго ходити, бо хочу швидко все купити і побігти додому. Ну, а хіба вже вдома зробимо розпаковку. Так, треба мені кукурузку. Я сьогодні зі списком, тому купляю все по списку. Ні, таке ще, ще вам таке покажу, бо е, купував оцю воду на пробу, вона мені не зайшла. Не зайшла. Такий післясмак, якийсь не особо. А бачу, ще якась появилася смак лимона, нова вода. Е, дуже гарно пахне, так просто неймовірно випічкою, такою, знаєте, свіжою. Такі аромати просто, що зараз я підійду щось по-любому виберу. Дуже гарно пахне. Так, вже вдома. Такі блінчики вже понасмажували. Так, е, по цінах, ви і так все знаєте. На дворі такий дощ страшний сьогодні лиє, що капець. вісімсот двадцять п'ять гривень потратив. Батон, перепелині яйця для Марка. Для тата круасани. Будемо хот-доги, може, робити, то я взяв такі дві булочки. Печиво таке от пофасоване, дивіться. Чотири штучки я взяв такого печива. Печериці. А печериці по скільки? По сто двадцять, по сто двадцять чотири гривні за кілограм. Салат вже майже шістдесят гривень, п'ятдесят вісім. Отакі от штучка. Для мами хлібці. Для похудання.
Не, не тільки для мами, це для мене.
А, і для тебе теж добре. Для Марка такі сирочки глазуровані. Він дуже любить. Ківі Голд, отаке в кошику. Е, воно і дешевше, і смачніше, ніж оте таке, що на вагу. На вагу деколи буває гарне, таке, знаєте, велике, а там таке, ну просто як горошок. Три огірка. Взяв оці, бо вони дешевші майже на тридцять гривень від тих, що довгих. А, ще одне печенько, то ще татові печенько.
Помідорки. Оці по сто вісімдесят гривень, а є фасовані по пів кілограма, то по двісті двадцять. Кукуруза тридцять п'ять гривень на знижці. Гірчиця в зернах. Ми дуже любимо гірчицю. Ми і соуси робимо, і заправки, і з салом я їм люблю. І на пробу такий один сирок взяв. Дольче. Він якийсь такий із печивом, бачите, із начинкою. Ну і торба за п'ять гривень, як завжди. Без того ніяк. Ні м'яса, ні риби. Огірки, помідори. І, як бачите, ціни самі знаєте. вісімсот двадцять шість двадцять чотири. Так що такі справи. Прийшли з двору, а на дворі просто ріки. Топиться, як бачите, сьогодні дашок вже повністю, повністю розтоплений. Снігу нема, нічого нема. На дворі ріки, ріки, води по коліна, і до того всього падає дощ. Іде дощ, падає дощ. Хто як хоче, так собі хай говорить, нас кажуть, падає дощ. Падає дощ, такий дрібний, то перестає, то знов починає, то перестає, то знов починає. Одним словом, така найбільш негативна погода. І дощ, і сніг, і мокро, і все нараз. Тому сьогодні ми вихідні, сьогодні у нас субота. А той, як то кажуть, поет, естет, художник, творець, митець, так? Ти митець?
Це красиво.
Ти митець красивого, я знаю, що ти митець красивого. Буде дійсно якась дуже творча особистість з нас зросте. Добренько, тоді смачної всім ранішньої кави. І тоді будемо, як то кажуть, братися до роботи. Так, сьогодні у нас будуть гості. І ми вирішили, як то кажуть, трішки підготуватися. Не знаю чого, але щось обрали якусь таку дуже рибну тематику. Будемо робити взагалі рибний вечір. Пасту з морепродуктами. Запечемо лосося і зроблю такі от бутерброди. Е, така намазка, знаєте, на грінки. Це дуже просто готується. Консервований тунець, відварене яйце, майонез, е, спеції, зелень. І гарненько усе можна, і усе гарненько перемішую до однорідності. Замість яйця можна додати плавлений сирок. Теж буде дуже-дуже смачно. Така, е, як сказати правильно, намазка. Чи на хлібчик, чи на грінку, чи салат, називайте як хочете. Але найголовніше, що це дуже-дуже смачно. Навіть просто чорний хлібчик підсмажити на сковорідці і зверху оцю от намазку зробити, то буде неймовірна смакота. Із спецій додав лише сіль та перець. З зелені, цибулька і кріпчик. Все гарненько перемішую і буду накладати на гріночки. Так, ще зробимо бутерброди, але е, захотів, я, пам'ятаєте, вам казав, що купляю камамбер, бо хочу запекти. То запечу ось так із томатами. І зараз дістану...
І зараз дістану варення, у мене таке ягідками є з смородини, воно таке кисленьке. Коли сир розтопиться з томатом і з ягідками смородини, це буде дуже-дуже смачно. Підготовлю собі на салат, такий звичайний грецький, і готую оці от просто божевільно смачні креветки в соусі Джордіні. У мене є оці всі рецепти на каналі, то сміло можете переглядати. Тут роблю таку невеличку засмажку на морепродукти теж. Я казав, що сьогодні буде такий, знаєте, дуже рибний, дуже рибний. Правда, розбавляємо трішки от овочами та сиром, фета і камамбер. Це, як то кажуть, не помішає. От тому готуємо далі. Так, мої хороші, забіг після роботи в А Т Б швиденько. Так сьогодні класно, людей нема, як кажуть, повна ідилія. Появилася якась нова водичка, своя лінія, сміливчик, типу аналог живчика, напевно, підробка. Ну і так само закола. Ну, ціна гарна. Я взяв на пробу цю заколу, то вам скажу, що воно собою являє. Так, щось такого цікавого я, в принципі, не бачу, але коротко вас орієнтую, бо давно не були по цінах. Капуста без змін десять, буряки вісім п'ятдесят, морква, до речі, гарна морква десять вісімдесят дев'ять, а мита по двадцять одному, огірки по двадцять, а ті по двадцять два, довгі. Так, часник тринадцять, перець двадцять два п'ятдесят, це за сто грам ціни, щоб ви були в курсі. Коктейльний томат вісімнадцять, а такий п'ятнадцять. Яблука без змін від тридцяти п'яти і до шістдесяти. Ківі в кошику дев'яносто гривень. О, такі дубові авокадо, що просто можна, як камінь. двадцять три. Мандарини шістдесят п'ять. До речі, дуже багато мандарин привезли. І шістдесят три, і шістдесят п'ять гривень. То можете подивитися. Помело навезли. Теж багато. Ківі тринадцять, дивіться. А це мандор, та мандарини шістдесят. Зараз подивимося, які лимони гігантські сьогодні. Дивіться. По дванадцять. Банани шістдесят дев'ять. І помело вже навезли. Давно не було, вже їх так дуже багато. По сімдесят п'ять. Так. Хурма, як це, це чи корольок. Я ніколи не любив. Воно мені завжди було терпке. На ананас по дванадцять, а на цю хурму я не бачу ціни, щоб вам сказати. Яблуко, бачите, а вже від тридцяти гривень гала. Напевно, що найдешевше. Груша шістдесят, така зелена. Цвітна капуста дуже красива, білосніжна, білосніжна.
Так, тринадцять гривень. Пекінка тридцять одна гривня. Цибуля вісім п'ятдесят. Трошки подорожчала, правда? Відколи ми були з вами разом. Так, знижка на майонези Оліс мінус тридцять три відсотки. Соуси мінус тридцять три від Щедро. Від Щедро. І все. Більше нема нічого. Там я бачу без змін. Те, що ми з вами були. Майолу трохи порозбирали. Ні, щедрий дар. Ні, щедрий дар. Мінус п'ять відсотків. Ну, що є знижка, що нема. Чумак вже дев'яносто одна гривня. Стожар сімдесят п'ять сімдесят, була вісімдесят дев'ять практично. Ну таке, знаєте, цікавого, як то кажуть, мало. Рис круглозернистий сорок п'ять гривень на знижці. Гречка по чому? По сорок вісім. А йдемо подивимося. Я взяв цих два круасани на сніданок. Гриляжний торт. Он там триста чотирнадцять гривень. Без знижок. По кетіках. Кетіки на знижках. Червоний мак. Шарм, до речі, ой, дуже смачні оцей шарм. Дивіться, який різноманітний. тридцять сім вісімдесят дев'ять. Мінус сімнадцять відсотків. Вафельки. До речі, дякую вам за коментарі на рахунок цього зефіру. Я пробував. Він такий дуже повітряний. Я люблю такий, що він, знаєте, був такий важчий, плотніший. Непоганий. Но сказати, що він смачний, ні. Якщо брати оцей зефір, та сама своя лінія, оце смачний. Він такий важкий. А це таке, знаєте, воно більше як, як безе, як бізе. А оцей він такий, знаєте, він такий легенький, як бізе більше. Пройшли свята і цукерки пішли всі на знижку. Київ вечірній мінус сорок п'ять відсотків, сто дев'яносто п'ять гривень. Але як показує практика, то такі самі і ціни в Рошені. На, там на гривню дешевше може бути. Тут якісь нові печенька появилися, дивіться. Якісь такі цікавенькі. Не хочу довго з вами тут ходити, бо немає дуже багато часу і нічого такого цікавого, в принципі, я не бачу. Актімелька, але Марко вже перейшов на такі йогурти, як Растішка, але в нього є ціла упаковка, ще чотири штучки, то доїмо тоді, якщо то прям купимо. Актімелька на гарній знижці, мінус двадцять вісім відсотків. Оці сирки Марко почав любити, раніше не любив. Найбільше оці от злагода, простий ванільний сирочок любить. Сметана, дивіться, теж, що в нас по сметані? Просто наша п'ятдесят дев'яносто, двадцять відсотків жиру. І п'ятнадцять сорок вісім дев'яносто молокія. Те саме. Без змін, правда?
Вроді те, що ми бачили, так і є. Е, плавлений сирочок, золотий резерв. До речі, досить непогана оця фірма по сирах. Мінус двадцять, а, мінус тридцять п'ять відсотків. сімнадцять п'ятдесят. Гарна ціна, можете купляти. І оці сири теж смачні, моцарелла і сулугуні. Для своєї ціни, зараз теж, дивіться, п'ятдесят дев'ять гривень, це досить ціна якість, як то кажуть, відповідає. Крем-сир «Президент» на знижці мінус сімнадцять відсотків. Оці сирки п'ятдесят одна гривня плавлені. Ковбаса моєї губернаторської нема. А все інше то мені... А зачем я прийшов, ви скажіть мені сюди? Сам не знаю, зачем я прийшов сюди. А, за яйцями. О, собі, бачите, якраз нагадав. Тут дурна голова, вже нічого не соображаю, що, що робиться. Яйця вісім, о, вісім, п'ять вісімдесят дев'ять. А в фасовці то вісімдесят два, сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, сімдесят вісім. Це за сто. О, за сто, за, це за десять яєць. Були апельсини, були апельсини, тепер дивіться на презентації лотки з цибулею і капустою. Крутіть голубці, смакуйте. Гігієна традиційно на знижці мінус сімнадцять відсотків, тут завжди. Підгузники теж. Тут вроді без змін, правда? Туди навіть не будемо йти. Рушнички бачу, якісь на знижках. Еліт Софт. Консерви теж без змін. Ш-, а, які знову появилися Ріга Голд. шістдесят сім десять, мінус тридцять два відсотки. Скумбрія. Хто куштував оцю скумбрію? Напишіть в коментарях, мені цікаво, в томаті. Скумбрія. Оця, дивіться, кілька. Може, цю кільку теж хтось смакував, то напишіть мені теж, щоб я знав. Цікаво, яке воно. Рушничок паперовий своя лінія на знижці мінус двадцять вісім відсотків. Ось тут. І бачу якісь серветки алоє на знижці. А так, то, в принципі, ми з вами обійшли всюди. Чогось цікавого такого я і не бачу, то що буде ваш час займати, правда? Любителі чипсів? Ні. Обнадію, тільки є на свою лінію оці от чипси мінус двадцять п'ять, але вони не, ну, я не знаю, ну, мені не смакують. Можливо, вам смакують, але мені вони щось не дуже. Так що дивіться самі, що вам подобається, що не подобається. Арахіс на знижці. Арахіс на знижці. Добре. Взяв водичку, взяв круасани. А, за яйцями, бачите? Прийшов за яйцями, йду без яєць. Йду, набираю яйця і біжу додому. Так що вдома побачимося.